Доброго дня, шановні колеги. Як ви знаєте, вчора відбулася безпрецедентна за своїм масштабом кібератака, спланована агресором. Деталі розповість представник Служби безпеки України. Наслідком цієї атаки Міністерство юстиції прийняло рішення про призупинення дії всіх реєстрів, які адмініструються Міністерством юстиції, для уникнення подальшого розгортання загроз. На даному етапі тривають дії по відновлення, по відновленню реєстрів. Хочу одразу звернути увагу, що події, пов'язані з реєстром Міністерства юстиції, не вплинули на інші інформаційні системи держави, а в тому числі на застосунок Дії. Він не діє в, в частині, яка стосується даних з реєстрів Міністерства юстиції. На сьогодні я хочу поінформувати, що немає жодних обмежень щодо доступу прав громадян до прав, пов'язаних з реєстрацією актів цивільного стану. Всі акти цивільного стану про народження, смерть, одруження і розлучення можуть здійснюватись в звичайному порядку, але із застосуванням паперових носіїв. Протягом найближчої години на офіційній фейсбук-сторінці Міністерства юстиції буде розміщена інформація про відділ реєстрації актів цивільного стану, до яких можна звернутися по всій території України для здійснення відповідних дій. Також хочу звернути увагу, що всі соціальні виплати, пов'язані з настанням певних актів цивільного стану, здійснюються на від-, на основі відповідних заяв, також будуть розглянуті після відновлення реєстрів. Також сьогодні на розгляд уряду я винесу акт, який буде передбачати, що не будуть обчислювати строки на період до відновлення повноцінного функціонування реєстрів. Також реєстрація відомостей про заповіти, зміни до них, скасування заповітів, зведені спадкові справи, спадкові договори, зміни до них, розірвання спадкових договорів, дублікати про нотаріальне посвідчення довіреностей, припинення їх дій здійснюється без доступу до реєстрів, тобто ці дії будуть здійснюватися нотаріусом. Фактично всі нотаріальні дії, які не потребують перевірки даних в реєстрах, будуть здійснюватись далі, далі державними та приватними нотаріусами. На сьогодні найбільшим питанням є державна реєстрація нерухомості та бізнесу. Відносини, що виникають в сфері державної реєстрації юридичних осіб, їхньої символіки, громадських формувань, які не мають статусу юридичної особи, фізичних осіб-підприємців та відокремлених підрозділів юридичної особи, утворених, утворених відповідно до закону, проведення відповідних дій щодо реєстрації цих суб'єктів здійснюється виключно програмним забезпеченням Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та єдиним державним реєстром юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. На даному етапі тривають роботи з відновлення даних в реєстрах. Хочу особливо звернути увагу, що всі дані, які перебували в реєстрах, які є в Міністерстві юстиції, збережені.
Вони підлягають відновленню, тобто, тобто реєстри будуть відновлені, ці дані будуть відновлені. Питання лише часу. В першу чергу Міністерство юстиції відновить єдиний реєстр довіреностей, єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів та спадковий реєстр, який дозволить забезпечити належний облік та мінімізувати негативні наслідки можливого вчинення некоректних нотаріальних дій в період, коли немає доступу до реєстрів. Надалі пріоритетом буде відновлення єдиного державного реєстру фізичних осіб, юридичних осіб та фізичних осіб підприємств, державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Відповідно, відновлення реєстрів вже почнеться з понеділку, понеділка з спадкових реєстрів, як я зазначила, так само, як інформувала я особисто раніше, протягом найближчих двох тижнів ми будемо намагатись відновити повну функціональність державних реєстрів. Як тільки стало відомо про, про цю кібератаку, разом із Службою безпеки України, спеціальним центром при ер ен бе о, Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації, ми працювали на місці в державному підприємстві НАІС. Фактично всі обставини встановлюються, встановлюються наразі. Найголовніше для нас є те, що загрози втрати даних, загрози невідворотності функціонування реєстрів немає. Всі реєстри будуть відновлені, дані будуть поновлені. Я прошу громадян проявити певне терпіння. Ми також розгорнули відповідні спроможності системи безоплатної правової допомоги. Всі громадяни, які потребуватимуть додаткової інформації, які матимуть додаткові запитання, на які ви не знайдете відповіді на офіційних ресурсах Міністерства юстиції та суміжних служб, можуть звернутися на гарячу лінію в центри безоплатної правової допомоги, де їм буде надана правова допомога, відповідні роз'яснення та сприяння у вирішенні будь-яких питань, які будуть виникати на період повного відновлення функціонування державних реєстрів. Дякую.
Дякую, Ольга Михайлівна. Володимир, будь ласка.
Доброго дня. З перших хвилин кібердепартамент, кібердепартамент кібербезпеки Служби безпеки України включився до роботи. Загалом ми працюємо за трьома напрямками. По-перше, це відбиття кібератаки. По-друге, це відновлення працездатності інфраструктури та подолання наслідків. І по-третє, документування цієї кібератаки як злочину.
Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за декількома статтями Кримінального кодексу України, у тому числі статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу, це порушення законів та звичаїв війни. Основною версією, яку розглядає Служба безпеки України, є те, що за даною кібератакою стоять російські спецслужби, зокрема хакерські угруповання, пов'язані з ГРУ ГШ Р Ф. Ми працюємо комплексно, але, зважаючи на специфіку нашої роботи, ми не можемо зараз розкривати всі дані. Робота ведеться, і всі, всі наслідки будуть своє, своєчасно подолані та задокументовані у відповідному кримінальному провадженні. Дякую вам за увагу, дякую вам за розуміння.
Дякую, Володимире. Колеги, запитання, будь ласка.
Угу.
Давайте.
Інтерфакс Україна, Шуміхін Єгор. Скажіть, будь ласка, чи є витік даних? Чи отримав ворог дані з цих реєстрів?
Угу.
Спростовувати, що витік даних не відбувся, я не можу. Зараз ведеться відповідне дослідження, кібердослідження. І після отримання всіх необхідних даних ми предоставимо вам всю належну інформацію.
Ольга Віталіївна, зараз.
Так само я би хотіла уточнити, що я буквально перед прес-конференцією отримала інформацію від голови Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації про те, що витік даних наразі не підтверджується. Це було одне з перших питань, яке я поставила перед службами, які працювали на місці, тому це інформація остання, яку ми маємо на даному етапі.
Будь ласка. Да, будь ласка.
Так, телеканал Україна, Олена.
До кого запитання тільки?
Запитання, мабуть, до двох з приводу цих реєстрів. Чи можна простішими словами, які реєстри от зараз точно не працювати впродовж щонайменше двох тижнів, якщо можна так?
На даному етапі припинена робота всіх реєстрів в цілях безпеки, знову ж таки, збереження інформації та уникнення подальших провокацій. В першу чергу будуть відновлюватись реєстри, які забезпечують облік дій нотаріусів, з тим, щоб уникнути хаосу в нотаріальних діях на період відновлення реєстрів. Тобто це всі реєстри, які забезпечують облік документів нотаріусів, оформлення документів, які стосуються довіреностей і спадщини. Це ті документи, які зараз можуть оформлюватись нотаріусами в, в першу чергу.
Далі першочерговим для нас є відновлення реєстру прав на нерухоме майно та реєстру юридичних фізичних осіб як основного реєстру, на підставі якого здійснюються всі правочини.
Чи можна ще поточнити, вчора не працював додаток Резерв Плюс, чи пов'язано, чи пов'язано це з цією атакою, чи було це призупинено спеціальною дією?
Так само вчора після атаки на державні реєстри Міністерства юстиції ми скомунікували з усіма суміжними державними структурами. Так само я вчора підтвердила, що немає загрози іншим інформаційним ресурсам. Водночас ми звернулись до всіх відповідних підрозділів державних органів з тим, щоб вони вжили заходів кіберзахисту, так, такої, як вони вважають за потрібне. Тому, можливо, саме Резерв Плюс взяв певний карантин для того, щоб здійснити додаткову перевірку.
Дякую, питання. Будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Е, Питання до пана Володимира. Скажіть, будь ласка, я так розумію, ви назвали три напрямки роботи, але мала ж вестися ще якась превентивна робота, якісь контрхакерські заходи, правильно? Е, Чи була у вас е, інформація про можливу таку атаку, і якщо так, чи інформували ви з, з цього приводу міліцію?
Ви дуже влучне запитання. Дійсно, на Службу безпеки України, зокрема кібердепартаменту, на постійній системній основі ведеться така робота. Ми е, надаємо свої рекомендації, ми надаємо свою відповідну е, технічну е, допомогу е, тим установам, підприємствам, організаціям, в тому числі державної форми і приватної, які до нас звертаються. Але ми живемо, щоб ви, і ви прекрасно знаєте, в умовах першої у світі кібервійни. І тому е, всі інформаційно-комунікаційні системи нашої держави є ціллю ворога.
Я хочу окремо е, звернути увагу, що е, ще до початку е, подій, про які ми говоримо сьогодні, е, близько місяця тому я призначила аудит державного підприємства, яке здійснює управління е, відповідними реєстрами. На основі цього аудиту, а також за результатами розслідування, е, будуть вжиті відповідні заходи. Так само ми е, з командою, працюючи сьогодні зранку, розуміємо, що ця безпрецедентна хакерська атака, яка готувалася, за даними колег з ес бе у, не менше кількох місяців, дозволить нам відновити діяльність реєстрів таким чином, щоб уникнути можливої вразливості для державних реєстрів Міністерства юстиції та будь-яких інших державних реєстрів в майбутньому.
Будь ласка. Да.
Ярослав Нікоров, «Економічна правда». Скажіть, будь ласка, чи ви можете гарантувати, що буде відновлено дані в реєстрах без помилок і не будуть коректними? Спасибі.
Так, дякую за, за запитання. У нас повністю є бекап всіх даних з усіх державних реєстрів.
За, за весь період часу їх існування, тобто в повному вигляді, в якому реєстри функціонували до хакерської атаки, вони будуть відновлюватись, відновлюються зараз. Мова йде про буквально кілька годин часу протягом вчорашнього дня, в період між тим, як були відмічені аномальні, аномальні події всередині реєстрів, і тим, як була припинена діяльність реєстрів. По цим питанням ми будемо окремо приймати рішення. Водночас навіть звернення або заяви, запити, які були направлені в реєстрі і не були розглянуті, вони також будуть відновлені. І сьогодні на засіданні уряду ми приймемо рішення про припинення обчислення строків до спеціального повідомлення Міністерства юстиції з тим, щоб ми уникли правових колізій в доступі прав громадян до прав.
Так, будь ласка, да, ваше запитання.
Роман Кот, Р Б К Україна. Також було повідомлення про атаку на резервний сервер, який знаходиться в Польщі. Яким чином це стало можливим і в якому стані він зараз?
Я, можливо, скажу, а ви доповните професійно.
Добре.
Так, у нас є наші сервери, сервери розміщені не в одній, очевидно, очевидно, локації. Це була масована атака абсолютно на всю інфраструктуру. Знову ж таки, вона готувалася не один місяць, тому, тому я не хотіла би зараз коментувати деталі, але, можливо, Служба безпеки має ще що доповнити.
Можна уточнити з цього приводу.
Е,
Національний центр резервування, він працює зараз, тобто забезпечує резервування реєстру?
На сьогодні діяльність всіх реєстрів припинена, тому в реєстрах не відбуваються жодні, жодні дії, відповідно, резервування воно не потребує на даному етапі.
Дякую, ще запитання там було, да, будь ласка.
Добрий день, Володимир Рябін, Блумберг. Питання щодо Відомо Плюс. Ми знаємо, що за законом всі військовозобов'язані зобов'язані демонструвати свій військово-обліковий документ. Якщо військово-обліковий документ електронний, він не генерується, що робити в цій ситуації? Що ви порадите?
Ну, насправді, це питання до Міністерства оборони, я не є ні, ні фахівцем із Так, про комунікацію, з, зокрема, з Міністерством оборони я вже зазначила, тобто служби поінформували, що немає на даному етапі загрози для інших інформаційних систем, тому водночас кожне, кожен державний орган, який відповідає за кіберзахист, може вжити будь-яких засобів кіберзахисту додаткових для того, щоб захистити дані.
Ну, можливо, ви з ними якось говорили.
І Міністерство оборони було одним з найперших, до якого ми спрямували інформацію, і одне з найперших, яке відповідно зреагувало і достатньо потужно вжило заходів з тим, щоб забезпечити безпеку даних.
Дякую, колеги. Ще є одне, да, будь ласка.
Добрий день, Марина Агентське Л П О. Скажіть, будь ласка, чи є місце, куди громадяни можуть звертатися, якщо їх турбує питання збереження прав на своє нерухоме майно? Чи є гаряча лінія, чи, чи їм треба почекати?
Так, як я дякую за запитання. Як я вже зазначала, основним джерелом інформації є гаряча лінія системи безоплатної правової допомоги. Це інформація по роз'ясненням, які вже будуть офіційно опубліковані Міністерством юстиції найближчу годину, а також будь-яка інформація, яка стосується правової допомоги громадян у колізіях, які будуть виникати у зв'язку з періодом відновлення реєстрів. Тобто це система безоплатної правової допомоги, є центри, до яких можна звернутися фізично, але так само можна звернутися на гарячу лінію.
Все, дякую.
Уточнення, якщо всі реєстри не працюють, то як одружуватися і розлучатися?
В паперовому вигляді. Да, це е, зберігаємо е, традиції, е, традиції і паперове свідоцтво про народження, одруження. Це е, також буде згадка про особливі умови, в яких ми здійснювали акти цивільного стану.
Дякую.
А чи можна ще уточнення, чи справді СБУ підтверджує, що кілька місяців готувалася ця атака, чи бачили ви підготовку, чи, можливо, намагалися протидіяти цьому? Чи, і можна вас ближче до мікрофону?
Так, добре.
Дякую.
Дивіться, це була ретельно підготовлена, професійно підготовлена кібератака. Щодо термінів її підготовки та проведення, я наразі вам сказати достеменно не можу, тому що це покаже тільки відповідне кіберрозслідування.
Все, дякую.